27 грудня 2024 рік. Спустилися ми на дно затоки Синього озера. Зараз пройдемося, подивимося, як воно тут все виглядає. Поки обідня перерва, техніка замовкла, ми пройдемося, подивимося. Так, дійшли до поворота. Дуже багато відвала ґрунту. Так, ну тут видно є джерела, бо почала накопичуватися вода. Не дуже багато, але є. Ось ми пройшли ту частину, яку прокопали. Тут зовсім трохи осталось, щоб по старому руслу прокопати. Далі, мабуть, вони вже будуть прокапувати нове русло, щоб з'єднатися з південною частиною озера. Моросить мілкий дощ.